Ну, все. <laughs>
Йдіть на long.
Ну, з Бакі на не виходь, шериф хоч візьми.
Ну да.
Ну ладно. Тепер
Ззаду, ззаду.
Два. НТ. А, окей.
Один патрон.
Ще один.
НТ.
НТ.
Ем, жін... Жіночко, ви то його... М. Все окей? Як гадаєте? Нормально чи... Чи щось не так? Чи йому якийсь...
Персон.
Finally, a real party. Wow, this place is so sweet. Is this the V I P floor?
Yes, you could say that.
Am I allowed to dance?
Of course you are.
<laughs> Sweet.
Listen, Miss Fortune, you need to find the white rabbit.
A white rabbit? Why?
It will lead you closer to the eternal happiness.
Don't worry.
Да, пані гарна. Там лут! Не спалю ніхіра, там лут. Лут.
Хуя собі, що тут? Хуя собі, блядь, бригада сантехніків стоїть.
Не зрос, а що? Е-е-е-е.
Та тікай,
Це не я, тихо, тихо. Коротше, я знайшов, я знайшов оцей детонатор. Як тут нахуй всіх зорвав. Але мені здається, тут два імпостера було. Але Ваня, я не впевнений.
Я боюсь, що я цього гада не переможу. А ні. Але, блін, така помилка.
Ну, слайд. Давай.
And that's how you slide to victory. Way to go, Bobby.
Nice.
Добрий вечір, ви нікого не бачили. Ку-ку. Ку-ку, б**, ку-ку, башня не повертається. Дрона!
Прикро. Та курва, ну ти який, сука, мене так зараз, ну я не можу описати те, наскільки мене горить дупа зараз. Ну, чуд... А, хороша гра, звісно, але треба бути трошки уважнішим, та?
Да ну!
What name? What name?
Okay, let me see if I can bring that tail up for you.
А, він... Ніфіга, він його розвернув. Ого, ніхіра собі! Капець! О, ніхіра! Жах! О, дає. Капець. Класно.
I think we made it!
Угу. Я майже всівся.
Spoke too soon. Something tells me these guys aren't friendly.
Так, зараз буде Battlefield один. Головне хвоста не, не попасти.
З Китаю, да.
Реально. Тільки зараз звернув увагу. Кидаю ультую! Сюди!
Хорош!
Тайвань тут! Дома.
Єбать, це ж full team wipe.
Так, вчиться, поки я живий.
Боже. Це законно взагалі?
This girl in the fire, this girl in the fire.
Микита, що ти робиш?
Зарядку.
От, оце ти гімнаст, я тобі скажу.
Не даремно Twitch забрали Микиті.
Дивись, дивись, дивись.
Олег вмію.
Це просто рандом.
Це він після бронзового побачення тренується, поки його ніхто не бачить.
Ранкова гімнастика.
Такий на терасі, знаєш, от я, я вмію, я так вмію, от так я вмію.
Хочеш попрактикуватися в створенні, дідуся?
Напруження збавляє.
Я розігрівав.
Кайфовий, кайфовий. Мені дуже. Пізда.
Чувак, чувак.
No good. Board's not powered.
Нема, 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 нема.
Need a generator.
Де? Де генератор? Де генератор?
Це, блядь, просто. А! І пес за мною скинувся.
Так. Значить, що, готові? Косплей. Значить, прибираємо мій face. І скадуч. <laughs> Чистий косплей, реально. Один в один.
Ой-ой, гарно, гарно. Там, походу, більше не було.
Ну, це він нас побив.
Mm. Пробуй вайлати генератор.
Та тип.
О, блядь!
Арбуз, блін, капець.
А, кайфарики. Так. Так, треба ніжку змінити.
Боже мій крипт. Загалом я би хотіла ще з вами щось пограти, якби ми впоралися за...
Загалом я би хотіла ще з вами щось.
Так. Чш, не перебивай. Якби ми впоралися за, там, за три годинки, ми би ще пішли в щось грати.